Юний Максим, як і всі його ровесники, та що там говорити, навіть його батько з однолітками свого часу тільки мріяли, щоб у місті Підгородньому нарешті з'явився, якщо і не стадіон, то принаймні футбольне поле стандартних розмірів з трав'яним покриттям, де можна було не тільки тренуватися, але й проводити матчі різноманітних турнірів. І ось завдяки багатьом небайдужим людям, владі, меценатам, спільними зусиллями вдалося облаштувати таке обабіч другого ліцею міської ради.
Все було зроблено колективно. Вирішили це зробити, тому що побачили, що нам взагалі мало місця для футбольного клубу, так як ми розширяємося, у нас доволі таки перспективний клуб «Спортінг». Ми почали якби потихоньку робити поле. Як ви пам'ятаєте, була половинка зроблена. Потім ми знайшли інвестора, ну, спонсора для нашого клубу, це компанія «Агроїнт», які нас спонсують в деяких моментах фінансових. Також вони допомогли нам з полем. Тобі ж допомогли нам і з міської ради, і меценати, і ми, і батьки, всі, хто що мог, вложили сюди душу, кожну копійку.
Ну що, шановні команди, я вас попрошу всіх пошикуватися.
Тобі ж якби зробили, що могли.
Вже рівно через хвилину буде е, початок.
Надіємося, що буде тільки краще.
Справжньою приманкою у гарному сенсі слова для прихильників гри мільйонів з нагоди відкриття футбольного майданчика з натуральним покриттям у місті Підгородньому стала поява на ньому легендарного футболіста, володаря Кубка УЄФА, чемпіона і володаря Кубка України, екс-гравця збірної України, Дніпра, Шахтаря та інших вітчизняних і закордонних клубів, а нині медіафутбольної дніпровської команди еф сі «Armat» Євгена Селезньова, яка вирішила з приводу свята провести тут виставковий матч з Одесою Медіа Тім.
Ціль одна – дати можливість в місті Підгородньому дітям займатися футболом, спортом. Дякую, що долучились батьки, всі, хто долучився до реконструкції цього поля. Їх не так багато в Дніпрі, це, можна сказати, друга. І дякую всім.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, та на знак відкриття пролунав державний гімн України, подібні слова наразі вже Євген Олександрович мовив і звертаючись до зібрання. Далі, після привітань, за дорученням голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова, член виконкому Анатолій Шинкаренко вручив вищезгаданому Максиму та його партнерам по клубу сітку м'ячів. Вшанував подію і заступник начальника управління молоді і спорту, керівник відділу фізичної культури та спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Андрій Панченко.
Діти мають на змогу ефективно тренуватись, підвищувати свої спортивні якості, проводити змагання. Підгороднє завдяки цьому важливому заходу вливається в повній мірі в життя, футбольне життя області.
На завершення усім за зроблене подякував та побажав успіхів керівник громадської організації «Дитячий спортивний розвиток футбольний клуб «Спортінг Дніпро» Сергій Петраш.
Хочу від всього нашого клубу, від всієї нашої системи подякувати всім, хто причетний до цього. Це дало нам велику можливість зрощувати таких гарних дітей і завойовувати трофеї, і давати футбольному життю нове дихання.
На завершення, за гарною традицією, на добру згадку і спомин про відкриття футбольного поля у Підгородньому усі сфотографувалися на загальну світлину.